Близько третини людей не розуміє своїх талантів, і це абсолютно нормально. Справа в тому, що кожен з нас є носієм певних енергій, які відповідають за ті чи інші наші навички. І конкретно за наші таланти відповідає друга лінія відлюдника. Тобто людина народжується з якимись певними схильностями зразу, але сама вона їх може не розуміти. Наприклад, ви можете гарно малювати картини, складати їх в шуфляду, і ніколи вони не побачать цей світ просто по тій причині, що ви не бачите в цьому якоїсь цінності. Таким людям дуже важливо задавати питання своєму близькому оточенню, щоб вам підсвітили ваші таланти, тому що ви можете дійсно цього не бачити. У мене, наприклад, так було з моїм голосом. Я багато років підряд писав вірші, реп-тексти, дуже хотів їх сам читати, але дуже соромився свого голосу на записі, аж до тих пір, поки я не познайомився з одною людиною, яка стала мені небайдужою, і вона мені якось сказала: "А чого ти соромишся, в тебе такий гарний голос?" І вона мені ще більше додала впевненості в собі. А я якраз є носієм цієї другої енергії в підсвідомості. Тобто я взагалі не усвідомлюю цього, я можу щось дуже класно робити, як кажуть люди, але сам цього не усвідомлювати. Тому, якщо ви відчуваєте в собі потенціал, не бійтеся задавати питання, не бійтеся відправляти свої роботи комусь, хто більш компетентний в цьому, хто зможе підсвітити вам ваші дари і таланти, тому що ви просто можете цього не бачити зі сторони, це є своєї справжньої цінності.